Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую дуже смачну запіканку із патісонів та грибів. Ця запіканка виходить дуже гарна та дуже смачна і корисна. Для приготування я беру 1 кг патісонів, ось таких невеличких, свіженьких, вони вирощені на моїй грядці. Також беру 300 г шампіньйонів та одну цибулину. Всі овочі гарно помила і тепер нарізаю кожен овоч. Патісони я нарізаю ось такими невеличкими скибочками, відрізавши від них хвостик та бокові частинки. Нарізаю я їх невеликою товщиною, приблизно 2 мм. Патісони нарізала, тепер нарізаю шампіньйони. Їх нарізаю також товщиною приблизно 2 мм, не розрізаючи на дрібні шматочки, щоб вони були величенького розміру. Цибулю подрібнюю на півкільця. Всі овочі порізані, тобто основна частина роботи зроблена, залишилось додати тільки смачний соус, щоб овочі вийшли смачні та соковиті. Соус я буду готувати із сметани, майонезу, солі та приправ. Я беру 300 г сметани, 1 чайну ложку солі, суміш приправ, тут у мене сушений часник, чорний перець, сушені томати та 200 г майонезу. Все змішую в одній мисочці. Якщо ви хочете, щоб страва була більш дієтична або не полюбляєте майонез, то можете його не додавати. Тоді додайте більше сметани. З приправами можете експериментувати. В мене, повторюсь, сушений часник, сушені томати, італійські трави та чорний перець. Ви експериментуйте на свій смак. Всього приправ у мене 1 чайна ложка. Гарно перемішую соус. Гриби з'єдную з цибулею.
та додаю до овочів соус. 1/3 соусу я додаю до грибів з цибулею та залишену частину соуса, тобто 2/3, додаю до патісонів. Також цю запіканку можна приготувати із цукіні, із кабачка. Також буде смачно. Розмішую добре овочі з соусом та залишаю овочі маринуватись у соусі приблизно на півгодини, щоб вони гарно пропитались та були смачними. Щоб запіканка була гарною, з гарною скоринкою та смачною, я додам ще 150 грам натертої моцарели. Овочі пропитались, на змащену олією деко викладаю спочатку патісони, гарно розподіляю їх по формі. Зверху патісонів викладаю гриби з цибулею. Зверху притрушую запіканку сиром та розігріваю духовку. Духовку я розігріваю на 180 градусів та відправляю запіканку випікатись впродовж 50 хвилин, може й довше, дивіться та орієнтуйтесь по своїй духовці. Коли запіканка охолонула, розрізаю її на порціонні шматочки, викладаю на тарілку та можна нею ласувати. Ось така гарна вона та дуже смачна. Спробуйте і ви приготувати цю запіканку за моїм рецептом.